Такий добрий був хлопчик наш Андрюша. Учився він в перших класах не дуже гарно, але потім став трошки краще вчитися. Історію в школі любив, от, і розпитував завжди. Любив він і читати, дуже любив теж книжки, накупив дуже багато книжок. От, і фантастику любив. Кінчив училище Фастівське, пішов на завод працювати, на заводі працював. Добра дитина була, співчувала завжди, дуже такий був ввічливий. От, і цінував і батька, і матір. І дуже часто згадував діда свого по чоловікові Митрофана, він був поранений. Він казав, нащо ця війна, скільки люду пострадало. Отак він ще замолоду розсуждав, що війна – це погано, це дуже погано, от, для людей. Потім він одружився, має двох синочків.
Батько завжди, завжди вів, ну, активний спосіб життя, категорично проти алкоголю, тютюнопаління і взагалі інших. Ну, він завжди займався по можливості спортом. Влітку це з початку літа до осені він плавав на Унаві, ну, три рази перепливав річку туди і назад, і це в нього щоденна норма була в плаванні. Ну, любив дому тварин, часто, часто приносив їх додому. От. Також мій батько, я не чув, що від нього, от, ніколи не чув, що він спілкувався російською мовою. Він дуже багато любив читати. У нас була величезна бібліотека. Ну, найбільшим хобі в нього це фізкультура і книжки, от якщо після роботи. Батько завжди вирізнявся, ну, такою, скажімо, проукраїнською позицією, позицією справедливості, надзвичайно чесною людиною. Він був, от його чесність, вона навіть от інколи шкодила. Тобто давав бабусям на, ну, товар на базарі безкоштовно, <laughs> казав, що потім віддасте. Ну і подібні дрібниці. Поводився, от, мабуть, так, якби хотів, мабуть, щоб з ним поводилися. От, ну, поводилися з ним. І от це його була така, ну, Така одна з його рис таких основних. Таких людей, як батько, їх у нас в суспільстві дуже мало, тобто людей, які готові активно відстоювати свою позицію. Ну, він брав участь і в Помаранчевій революції, в податковому майдані, першого дня на Майдані, причому брав участь якби навіть в шкоду власним інтересам. Набагато рідше став торгувати і їздив на Майдан, власне, привозив там, ну, харчі, там все. Ну, зазвичай нас люди як казали, навіщо тобі це треба? Ну, але батько, він розумів, для чого це треба.
13-й рік, коли почався, то мої діти, мої поїхали на Майдан. І Андрюша, і Юра, і родичі приїхали навіть з Харкова на Майдані були. Андрюша дуже, дуже це переживав, що це таке Янукович, цей, такі безпорядки. От, розумів, що Януковичу не місце на президентському кріслі. 18-го поїхав на Майдан. От, ну, я йому дзвонила по телефону. Він казав, що мама, не хвилюйся, тут все в порядку, не хотів мене турбувати. Потім у фільм показували, то я побачила, як його із брандспойта обливали водою. Він тікав, а мене він хотів, щоб я не переживала, не хвилюйся, тут все в порядку. От. Я ще йому увечері 19-го позвонила, кажу: Андрюша, ти ж уже там натомився, ти їдь додому. Мама, не хвилюйся, тут все в порядку, я приїду рано.
Вранці 20 лютого протестувальники переходять у контрнаступ. Попри значні втрати, вони відтісняють силовиків до урядового кварталу. Бійці спецпідрозділів відкривають вогонь із вогнепальної зброї. Цього дня гинуть десятки активістів.
Він любив рибу, тушену рибу. Я приготувала рибу, думаю, він рано 20-го приїде і поїсть рибу, те, що він любить. Приїжджаю, його нема. От. Потім, ну, побула, знов позвонила, не відповідає. Може, пізніше ще раз позвоню. Сіла в електричку, а Юра дзвонить мені: мама, і Андрюші вже нема, Андрюша загинув. Я швидко вийшла з електрички, прийшла додому. І страшне. Як це так? Як це так, що моя дитина загинула? Він же нікому нічого злого не зробив.
Ну так, ми втратили добру, добру людину, яка була за порядок, за державу, за нашу країну, от, за свободну Україну. От такий наш Андрюша був. Добра людина була. Війна дуже, дуже, дуже нас обідала. 11 чоловік з мого роду пострадали від війни з Андрюшею разом.